Ось так ми з Маркусічкою варимо нашому собачці дружкові кашу. От подивіться, будь ласочка, як Маркуся мені в цьому допомагає. Ну, а як я без нього обійдуся? От каша просто не звариться, повірте, і не буде така смачна, якщо Маркуся мій це все не проконтролює. О, от так. От так. Ну, ось, будь ласка, дивіться, що мій Маркусік. Дивіться, ну от, дивіться, який помічничок. Бачите? Бачите? Дивіться, дивіться, що він в роті потягнув. Дружочок, ну не гавкай. Ай, я не можу. Дивіться, яку миша розловив. Яку миша розловив. Бачите, які в мене помічнички? Ну це взагалі, я не пропаду, повірте. Ой, тільки до мене біжала, до мене біжала. Тікай бігом, бігом, ну від Маркуса не втічеш. Не втічеш від Маркуса. Дружочок, дружочок. Бачите? А зараз холодно, і вони з ліса всі біжать мені і в хату біжать, і в двір біжать оці мишачки такі. Отакі мишачки. Дивіться, яка мишачка яка. Маркуся, <laughs> каже, я лапою буду тримати її, да? От так, каже, щоб вона ніде не втекла. Він помощничок мій такий, мені все допомагає. От бачите, я не пропаду. Куди до мене, до мене, до мене тікає миша. <laughs> Маркуся, дружок, тихенько будь. А дружок оце так лає, тому що розуміє, що тут щось відбувається. Щось таке, каже, відбувається. Він вже її в рот взяв. Но він її не їсть, повірте. Мишей він тільки ловить, а їсти він її не їсть. <laughs> Так що, як в мене не було Маркуса, я мусила купляти книжечки, такі липучки, різні отрути для мишей. А зараз, бачите, який в мене є помічник? <laughs> Він мені багато що допомагає. Не тільки це, що я вам показала. <laughs> Так що ще буду показувати багато що. Ну, а як же ж не зафільмувати? І собі на пам'ять, <laughs> і щоб ви побачили, які є помічнички. А ну вже вона пішла, Маркус, дивись. Вже пішла мишка твоя. Ондо.
І крота мені був приніс, уявляєте? <laughs> Такого здорового. І поклав мені на порозі, главне. <laughs> Ну все, Маркуся, тепер давай її, що? З'їдай чи що? Он біжить, біжить до мене, біжить. Біжить така мишка. Ну і вроді би її теж шкода, така малесенька, хоче втікти. Ну, Маркуся не дає. <laughs> Мені їх якби теж шкода. Маркус, <laughs> Маркус, усьо мишка, Маркус, Маркуся. <laughs> Загубив мишу, загубив. Тікай, тікай, така мокра. Він її, навірно, облизав повністю. Да? Мишка, мишка-норушка. Але вони ж такі шкідники. Вони ж такі шкідники. <laughs> Хоча теж такі милі створіннячка. А як вам такі мишки? <laughs> Щось винюхує, винюхує. Що вона винюхує? І нею тільки грається. І нею тільки грається. Ой, все, потащив кудись. І що цікаво, знаєте, він зловить оці миші і, буває, приносить мені на поріг їх. Кладе на порозі. Уявляєте? Ну, він так розуміє по-своєму, що він приніс мені здобич. Так що, бачите, я не пропаду. <laughs> З голоду не помру, це точно. Ай, тікла, тікла. У мене колись була киця, вона вже була досить старенька. Вже її немає давно в нас. Дуся звалася. То вона теж ловила і кротів, і мишок, і теж приносила на поріг, клала, відкриваємо вранці двері, виходимо, лежать кроти. Представляєте? Да, от такі. <laughs> Дбають про свою родину котики. <laughs> Він був зловив пташечку, і я його трохи сварила, вчила, відібрала ту пташечку в нього, хотіла її вилікувати, але в мене не вийшло. Ой, я теж відео зняла, що як я його виховувала, Маркуса, що пташечок не можна ловити.
А люди в коментарях мені написали, чому ви його сварите, він створений хищником. От. Він не розуміє, що ви його сварите, і він же ж хищник, він мусить ловити. Ну, воно то так по природі, але все-таки пташечок дуже-дуже шкода. Мені і мишку цю шкода, <laughs> чесно кажучи. Але вони такі, ці мишаки, вони такі шкідливі-шкідливі. І прогризуть дірку, і можуть принести якусь інфекцію. Ой, як тікає. Бачиш, як тікає? Да? От так, каже, я вилізла. От так, каже, буду я тікати. Дивіться, як вона намагається втікнути ще. Отакі мої помічники у всьому. Подивіться. Маркуся, ти будеш цьомати мишку? <laughs> Вона вилізла до нього, він її так понюхав. Я не можу. А взагалі хтось мені колись розповідав, що шкура мишача, да, для котів вона корисна. <laughs> Що котикам треба така <laughs> шкура мишача, щоб вони їли. Але я не знаю. Мої, що Пушок, що Маркус, Масік теж наш. Ні-ні-ні. <laughs> Вони таке не їдять. Вони приносять мені або самі бавляться. До всього цього у мене ще є ось такі помічники. Це такі помічники, що я взагалі не знаю, як би я теж без них справилася. Грабельків мені не потрібно, то я думала, які це мені краще грабельки купити. Є такі, продаються по 35 гривень, такі легесенькі-легесенькі, бачила, люди купують. Такі хороші грабельки, думаю, куплю собі теж такі, бо в мене ще такі колишні, ці такі важкі. То дивіться, нашу. От нашу мені ті грабельки. Подивіться, що вони мені поробили. І це буквально лишив хтось фірточку, лишив там хтось фірточку відкриту. Вони сюди вже добралися, де моя малиночка росте, вже я пообрізала. І ось дивіться, як вони дуже тщательно все постаралися погребти. Ось, будь ласка, як вони стараються. Листків понагрібали вже мені. Ну от скажіть, от можна таких трудівничок сварити якось, ображати їх?
Та це взагалі неможливо. Дивіться, як вони стараються. От що б я без них робила? Ось дивіться. І для чого ті грабельки? Вони мені зараз всі листочки повигрібають. Все вони мені допоможуть. Отак. Так що в селі, повірте, дуже багато треба робочих рук. Он, дивіться, як гарненько вони все допомагають. Ну да, в мене тут м'ятка посаджена. То зараз мені і м'ятку повигрібають. Ну, а як же? Каже, вона вже так розрослася, що вже її треба й трохи повигрібати. Дуже розростається. Я вже трохи її сама викопувала. Дуже її треба контролювати. М? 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 Ну, ось такі помічнички. Да, да. Ну, подивіться. Я взяла на кучку, позагрібала все. Ну, дивіться, я неправильно зробила. Рижа курочка каже, неправильно, ось так треба. Ось, будь ласка, подивіться, як треба всі хазяючки, які проживають в селі. Моя рижа курочка навчить як. Ось, будь ласка, нагребла кучку, щоб вже зібрати, виносити. Но виявилося не так. Виявилося, що треба ось так. Маркусь, що там не так? Що я неправильно зробила? Тоже там не все позагрібала. Ото хазяйка, ну нічого не вміє. Спостерігають, як Маркуся робить. Все? Там все гарно? Ой, як гарно, ну подивіться, ну звичайно, що я би так, звичайно, не зробила би. Правда? Знов прийшов провіряючий. Ось так треба. Я зрозуміла. Дякую. Дуже тобі вдячна. Ні, ну ви тільки гляньте. Я не можу, і відро я неправильно наклала. Провірка прийшла і все з відра витягує. Дивіться. Ну не вмію навіть правильно листя в відро накласти. Ну я не знаю. Напевне, вона мене жаліє, ця курочка. Напевне, я багато наклала. Курушечка, неправильно я наклала листячка, да? Неправильно, лялюсечка.
Сьогодні ми вам покажемо, як можна швиденько, бистренько зробити хлібчик. Хлібчик в домашніх умовах і дуже-дуже смачний. О, тому, будь ласка, дивіться, це робить мій чоловік. <laughs> Тому дуже-дуже суворо не судіть. <laughs> Ось зараз ми покажемо вам, все розкажемо, покажемо, який получиться хлібчик.
От, прилипає.
Тісто має бути таке липуче.
Да. Тісто має бути таке липуче, через що зверху ми його посипаємо. О, посипали, і тепер ми його отако робимо таку процедурку. Це все займає всього пару хвилин. О, тако. Можна було включити секундомір і побачити, скільки воно займе. О, тако його. Тако. О, таке. О, тістечко. О, тепер його тако складаємо. Так, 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 так. Беремо так його по боках. О, о, щоб воно тако. О. Тоді він краще сходить, цей хлібчик. О, тако. О, ще чуть-чуть підсипати. О. Так, тако розрівнюємо тут. О, ще його. Тепер переворачуємо його і ще трошки підсипали. Чуть трошки чіпляється. О, і робимо таку процедурку. А, і воно таке вже еластичне стає.
Як цей хлібчик називається? Хліб без замісу, да?
Так, все.
Бачите, не потрібно замішувати там, да? Як ото так довго роблять. Це досить-досить швиденько. Все. А тепер все.
2 часа буде відстоюватись, 2 годинки.
2 годинки буде стояти.
Та він підійде.
Так, і ми вам
І годинка буде випікатися.
Да, ми вам покажемо, Яка получиться буханочка. Покажемо в розрізі. Тобто це... Ой, Маркуся вже там щось вичворує, наш пухнастик. От, то, бачите, це швиденько. Правда, я колись випікала хліб, от, то мішала його там, да, робила там закваску спочатку, потім вимішувала добре. Ну, тобто це займало в мене багато часу, і я якось втомилася була від цього. А це, бачите, як швиденько. Отак швидесенько. Можна сказати навіть, що і за 5 хвилин. <laughs> Ну, не за 5 хвилин, навіть швидше. Да? Те, що він буде стояти 2 години, ви ж в цьому не приймаєте ніякої участі. От. Тому покажу вам далі, яка буде хлібинка. Ось така получилася буханочка, красотулечка. Ми її взяли так на решіточку, щоб вона підхолола. Зараз покажемо вам, яка вона буде в розрізі. Покажи її, підніми, покажи, поверни. Отака халюся. Отака, покажи таку, о, бачите? Отака. Зараз ми її розріжемо і покажемо. Ось такий він в розрізі. Хлібчик. Візьми тако трошки нажми, покажи. <laughs> Ось такий красотунчик.
А пахне коріандром.
Угу. Добавляєш ще сюди приправу, да?
Да, коріандр.
Коріандр або тмін. Ой, так що пробуйте. Печіть собі, це зовсім легко, просто. Бачите, навіть чоловік пече.